Сьогодні хочу продовжити тему кокосових десертів. Так, кокосовий ганаш виходить дуже смачний і він мені дуже смакує в торті Рафаело. Але оскільки зараз шоколад дуже виріс у ціні, вирішила спробувати приготувати кокосовий заварний крем. Заварний крем готується дуже легко, він завжди виходить вдало і вартість його завжди була меншою. Кокосовий заварний крем мені дуже сподобався і зараз ми його з вами приготуємо. Всім привіт! Отже, годі базікати та гайда до роботи. Весь рецепт ви знайдете в описанні під відео. Отже, в першу чергу в ковшик з товстим дном наливаємо молоко та до молока додаємо приблизно дві столові ложки кокосової пасти. Ковшик з вмістом ставимо на невеличкий вогонь. Нам потрібно, щоб кокосова паста в молоці розчинилась, а молоко гарно підігрілось. Кип'ятити молоко не потрібно. Далі в мисочку переносимо два жовтка та сюди ж розбиваємо одне яйце. До яєць відважуємо потрібну кількість цукру та крохмалю. Для приготування цього крему використовую кукурудзяний крохмаль. Далі перетираємо між собою яйця, цукор та крохмаль вінчиком. Маса має стати однорідною та трішки посвітлішати. Далі в яєчну масу додаємо тоненькою цівочкою нагріте кокосове молоко та перемішуємо основу для заварного крему вінчиком до однорідності. Після цього переносимо основу назад в ковшик, в якому підігрівалось молоко, та ставимо ковшик з вмістом на трішки менше, ніж середній вогонь. Та постійно помішуючи вінчиком, чекаємо, поки крем закипить та загустіє. Після перших бульок потрібно поуварювати крем ще дві хвилини, теж постійно помішуючи його вінчиком. Ще гарячим заварним кремом заливаємо білий шоколад та перемішуємо вінчиком до однорідності. Готовий заварний крем накриваю харчовою плівкою в контакт та залишаємо крем в спокої до повного охолодження стояти на столі. Після цього поставила крем в холодильник для повного охолодження та стабілізації, а продовжила готувати крем вже на наступний день. Хочу ще додати до заварного крему збите вершкове масло. Тож перше, що я зробила, це дістала вершкове масло з холодильника десь за півгодини до збивання. Найкраща температура масла для збивання вісімнадцять-двадцять градусів. Починаємо збивати крем на найменшій швидкості міксера, яку поступово будемо збільшувати до найбільшої. Також, аби крем був трішки солодший, до вершкового масла додаємо двадцять грам цукрової пудри. Збиваємо масло до пишності та посвітління дві-три хвилини. Хочу вам нагадати, що у нас з'явився новий YouTube канал Смачного, де я готую не солодкі, але теж дуже смачні страви, а також телеграм-канал з дуже легкими та цікавими рецептами. Запрошую вас завітати та підписатись. Посилання можна знайти в описанні під відео.
Після цього тими самими вінчиками на найменшій швидкості міксера перемішуємо заварний крем. До речі, заварний крем теж потрібно дістати з холодильника десь за годину до приготування крему. Заварний крем теж має бути кімнатної температури. Та перед тим, як вводити вершкове масло в заварний крем, давайте перевіримо їх температуру. Чим менша різниця у температурах, тим менша вірогідність того, що крем розшарується. Після цього до вершкового масла додаємо двісті п'ятдесят грам заварного крему та на найменшій швидкості міксера перемішуємо крем до однорідності, буквально одну хвилину. Крем вийшов дуже ніжний та гладенький і водночас гарно тримає свою форму. Мені дуже подобається його консистенція. Такий крем можна використовувати як начинку у будь-яких кокосових десертах, тортах, тістечках чи горішках. На смак він вийшов дуже ніжний та в міру солодкий. Хоча кокос в ньому гарно відчувається, на смак він вийшов менш насичений, чим ганаш. А в наступному відео ми з вами приготуємо кокосові капкейки. І саме цей кокосовий заварний крем буде начинкою в капкейках. А це означає, що вам потрібно обов'язково підписатись на канал та натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити повідомлення про нові смачненькі відео. До зустрічі в наступному відео. Бажаю успіхів в приготуванні. Всього вам доброго, миру та спокою!